Цікавий і простий декор з вафельного паперу. За допомогою великого дірка-прибивача, у мене 8 см в діаметрі, робимо багато кружечків. Діаметр кружечків може бути різний і дуже гарно поєднувати на одному торті кружечки різних діаметрів. Якщо немає діркоприбивача, все можна вирізати ножицями за допомогою трафарету. Кількість кружечків залежить від того, який декор потребуєте. Пензлик змочуємо у воді і приклеюємо кружечки один до одного посередині. Воду завжди наносимо на шершаву сторону паперу, так папір не буде ламатись при згинанні. Нашаровані один на одного кружечки згинаємо навпіл. Все гарно розрівнюємо, якщо є потреба, то десь підклеюємо водою. Якщо папір все ж таки крихкий і ламається, можна його потримати над паром декілька секунд. Такий паперовий декор може бути будь-якого кольору. Для цього треба попередньо пофарбувати папір у потрібний вам колір. Кріпиться такий декор за допомогою ганашу, шоколаду або крему, яким ви вирівнюєте торт.